Всім привіт! Сьогодні вже вихідні. Дуже швидко пройшов тиждень, прямо ловлю себе на думці, чим далі, тим швидше летить час. Навіть не віриться, що вже скоро Великдень. Дуже швидко, дуже швидко. У вас теж так чи ні? Ну скажіть мені. Так от, зловила себе також на думці, що не так багато я і відзняла, а треба ж викласти влог, тому зараз буду все швиденько збирати докупи, монтувати. Не знаю, як це буде суміщатись, але все ж, вчора ще була така більш-менш нормальна погода, хоч і був вітер. Ще трішки попрацювала, сьогодні вже дощ. Дощ, вже нічого не можна робити на вулиці, та й неділя сьогодні. Тож неділя для того, щоб відпочивати, будемо так говорити. Ось так, такі справи. Тиждень був насправді дуже насичений, як завжди. Роботи все більше і більше, тому що прийшла весна.
Вийшла в свій садочок, чи як сказати, взялася до полуниці. Зараз вітер, тому я не знаю, як мене буде чуть. Ось кизил, той, що ми з Андрюшкою посадили, один кущик, і он тут поряд інший. Ну, це я тільки кусочок пройшла, а вон там, там бур'яну страшне насіялося. І мені там далі треба її розрідити. Ось так, значить, це ця, що давно садила з гігантела. Минулого року вона ще вимерзла, трохи її залишилося, вона тут трішки розрослась, а з іншої сторони в неї вже влізла інша. Ой, коротше, така морока, я не знаю. А далі взагалі там заплило, он, я думала його все перебити і насадити заново на іншу грядочку. Там, отам далі є інша грядка. Ну, коротше, не знаю, буде видно, наскільки мене вистачить <clears throat> сьогодні, бо ще ж цей бур'ян, який пересапую, збираю і виношу.
Ось так. Покажу вам результат моєї роботи з полуницею. Що я хочу сказати? Чимало я прибрала, але це ще не все, ще залишилось. І прибирала її дуже довго, мабуть, часов чотири, якщо не більше. Виносила весь бур'ян, той, що понаростав. І отут залишився клапоть, але клапоть чималий, ще майже половина. Це воно на відео, здається, що небагато. Вона якась невелика, я її б хотіла розсадити, думаю, чи може після дощику ще підросте. Все треба її розрідити, і в мене ще чимала ділянка насадити потрібно. Так що ось таке, може вона на іншому місці, там обік, там обік за малиною є. На іншому місці може буде трішки краще і рости. Знаєте, ну вже хоч якось трошки прояснилася картина в моєму квітнику, видно, що де вже трішки посходило, тому що я його так не трогала, не пересапувала. Але тепер вже можна буде, ще й дощик пішов, посходили мої вон там голландські тюльпани. Тут вони ще, зараз приближу, якщо не хочу туди заходити. От там ідуть іриси, а потім рядочок тюльпанів. Та й тут десь був рядочок. Але вони так цікаво якось зійшли одним листком. От, тут байдуже, а в садочку, там, де ми сидимо, там залізли кури, то вони їх трошки пошматували. Нарциси, трішки так тюльпани, потім іриси, потім піонії повилазили вже. Потім <clears throat> десь бачила ще лілії були. Так. Потім ось ця царська корона чи борода, чи як вона зветься. От. Значить, таких квіток десь я щось посіла, поставила он позначки. Ну, коротше, можна вже буде понасівати тепер інші квіти. І з другої сторони там я потрошку роблю квітничок, теж уже вимальовується картина, більш-менш можна працювати. Пташечки співають, але прохолодно, пройшов дощ, вітерець зараз. Ось так. Черниш бігає. Хочеш в хату? Зараз підемо. Мої калачики, повиносила їх у веранду, бачите, так як в одному <clears throat> пішов дуже великий такий пагін, і потім одного разу стояв він у хаті, я поливала, зачепила його, ну, це ж я, і він обламався. Але це краще, тому що, бачите, який він почав такий кущиком іти. І ось тут, це вже я спеціально, теж був один пагін великий, і трішки по боках то я обрізала, я так зрозуміла, що так буде краще. І насадила ще ось. Ось Ось, ось, спеціально показую вам з цієї сторони. Так що все. Навіть те, що зрізала, втикнула, не знаю, чи він буде. І винесла їх уже у веранду. І ось на іншому вікні розцвів величезний мій цей вазончик, з якого я брала теж одростки цього року. Там є вгорі квітка. Ось так. Але насправді він темніший, ніж камера передає.
Так, я вже в будинку. Нещодавно робила замовлення на мейкапі. Насправді воно було не дуже велике. Мене попрохали там дещо, щоб я замовила. Е, ну і замовила собі туш ось таку. Подивилася, почитала відгуки і вирішила замовити. Насправді їх було дві, собі і ще мене прохали туш. Плюс замовила ось такі тіні теж, це, це не собі з бюджетного варіанту. Це Bless Beauty Trio, високопігментовані відтінки, які зберігають свою насиченість протягом тривалого часу. Вони дуже зручні в використанні, підходять як для нанесення класичним способом, так і для того, щоб створювати ефект Smoky Eyes. Значить, що там описано ще таке про них? Що вони взаємодіють з чуттєвою шкірою повік, не подразнюють, ну і зручні в використанні. Наступна замовила туш для вій, як я вже говорила, Maybelline New York Silk Sensational. Дуже класна туш, вже я її спробувала. Замовляла дві, одну собі, одну мене прохали. Що це за туш? Значить, в її склад входить така формула, яка збільшує об'єм у кілька разів. Тут дуже класний пензлик, він ретельно профарбовує вії, і злегка вигнута його форма дозволяє щетинкам дуже добре надавати об'єму. І от так візуально він подовжується вії і підкручується. І погляд стає таким більш відкритим. Я брала колір інтенсивний чорний. Коли наносить туш на вії, то грудочків немає, що не може не радувати. І вії розділяються між собою. Так що, що ще? Туш дуже добре тримається протягом дня. Я нею вже користувалась, не обсипається.
І олівець Eveline. Е, значить, дивіться, такий він має вигляд. До ковпачка олівця вбудована точилка.
Е, значить, це зручно. Він запаяний, це замовляли, тому я його не відкриваю. Е, зазначено, що він стійкий і його розмазати практично неможливо. Е, і що колір зберігається протягом багатьох годин. Ну, як буде, потім запитаю тих, хто замовляв, тому що, ще раз говорю, що я не користуюсь. Я взагалі надаю перевагу підводкам. Е, ну, що ще? Компактний, як бачимо. Так. Ну і наостанок, що включу до цього відео, це вже, щоб ніхто нічого не розібрав, щоб заплутати. Ні, я спеціально в кінець, для того, щоб кому не цікаво, то собі піде і не буде дивитися. Значить, сьогодні на огляд хочу виставити два чоловічих аромати, які дуже класнючі і страшенно мені сподобались. Тому хочу трішки про них розповісти. Можливо, комусь теж сподобається, і ви собі десь там придбаєте їх для своїх чоловіків. Так, дивіться, перший аромат, значить, я вже сказала, це чоловічий Paco Rabanne One Million. Цей аромат відноситься до групи ароматів шкіряні, рік його випуску дві тисячі двадцятий, тобто насправді не так, не так, не так давно і випустився з цієї лінійки. Як я вже зазначала раніше, це тестер. Зараз покажу, як виглядає оригінал. Саме такий вигляд має флакончик оригіналу і люкс-версії, тобто він зроблений у вигляді золотого злитку. Зараз перейдемо до піраміди. І так, перед вами піраміда, я зачитую ноти. Верхні ноти – це червоний мандарин, грейпфрут і м'ята, ноти серця – кориця, спецієві ноти і троянда, та ноти бази, амбра, шкіра, деревні ноти і індійські пачулі. Так, якщо коротко, то аромат починає розкриватися запахом грейпфрута та червоного мандарина, які потім додаються ароматом м'яти. І тут же дуже яскраво відчуваються шкіряні та дерев'яні відтінки, і це надає ароматові ще кращої витонченості та солідності.
Якщо вже зовсім коротко, то це аромат розкоші і мужності, це точно. І наступний аромат Bleu de Chanel, теж дуже хороший класний аромат. Зараз подивимося з вами, як він виглядає в оригіналі. Ось такий вигляд оригіналу та люкс-версії. Що можна сказати? Це спокусливий, чарівний аромат, що підійде і молодим хлопцям, і досвідченим джентльменам. Перейдемо до піраміди. Піраміда така, я зачитаю ноти. Цедра лимона, бергамот, м'ята – це верхні ноти, артемізія, полин. Ноти серця – лаванда, ананас, герань і зелені ноти. І ноти бази – це сандал, кедр, амбервуд і боби тонка. Аромат класний, аромат розкішний, підходить будь-якій віковій категорії, бо тут і романтичність, тут і статусність. Тому скажу так, що рекомендую цей аромат. До речі, хочу зазначити, що він краще його використовувати в осінньо-зимовий, зимовий та весняний період. Але це, звичайно, справа кожного. На цій ароматній ноті буду закінчувати своє відео. Всім пока-пока, до наступних відео.